Добрий день, малята! Скажіть, а ви любите подорожувати? А на чому можна подорожувати? Так, на автобусі, машині, потязі. Все це можна назвати одним словом транспорт. А ви знаєте, хто керує машиною чи автобусом? Правильно, водій. А хто керує потягом? Машиніст. Автобус, машина, потяг – це наземний транспорт. А тепер послухайте і відгадайте, на якому транспорті ще можна подорожувати. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине, інші землі та країни. Так, це літак. Літак теж транспорт. Де літає літак? Правильно, в небі або у повітрі. І ми його так і називаємо – повітряний транспорт. А хто керує літаком? Вірно, льотчик або пілот. Давайте розглянемо, що є у літака. У літака є корпус з хвостом і два крила. Ну а зараз я пропоную вам зробити аплікацію літака, щоб подорожувати в далекі країни.
Для аплікації нам знадобиться пів аркуша паперу або картону блакитного кольору, шаблони літака білого кольору, корпус і два крила, пензлик з підставкою, клей, клейонка для намазування деталів і серветочка. Якщо ваші мами все це приготували, починаємо роботу. Спочатку беремо корпус нашого літака і кладемо його посередині нашого тла. Тепер беремо крила. Спочатку одне прикладаємо крило, потім інше. Коли ви виклали ваш літак, подивились, у вас все правильно, гарно вийшло, тоді можна починати намазувати клеєм і приклеювати. Спочатку беремо одне крило, намазуємо, Ось так. І прикладаємо його туди, де воно було, до корпусу. Тепер беремо наш корпус літака, промазуємо гарно його клеєм, особливо краї, і прикладаємо під крило, під, під верхнє крило. Беремо нижнє крило, перевертаємо і теж намазуємо. І прикладаємо його намазаною стороною до аркушу внизу під нашим корпусом літака. Ось так можна трішечки накласти. Ось такий у нас літак вийшов. Якщо у нас залишилися залишки клею, можна промокнути їх серветочкою, щоб робота була акуратна.
Молодці, малята! Думаю, що ви гарно справились з завданням. До побачення! До нових зустрічей!